Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся. Спаси ти мене від усіх моїх напасників, і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. О, Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинців і злом відплатив, і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі Він потопче життя моє, хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене. Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю, нехай злоба безбожних скінчиться, і ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже, щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він. Свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої, ото беззаконня зачне нечастивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова купав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хваліти за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.